Знімай на камеру!
Значить, залишається на місці.
Мені посрать тут такий.
Ви залишаєтеся на місці вчинення правопорушення. Якщо ні, буде застосована до вас фізична сила. Повторюю.
Чуєш?
Прошу вас.
А ти хто такий?
Повторюю ще раз. Працівник поліції районного відділку. Повторюю вам ще раз.
А я депутат районної ради.
Проходите огляд на стан алкогольного сп'яніння, ви сказали, будете в лікарні з нами.
Питань нема.
Ви звідси їдете на поліцейській машині з нами їдете.
Конечно, з вами. З вами їду, питань нема. Чуєш?
Ви нікуди не йдете. Шановний, я повторюю.
Я йду до своїх...
Останній раз повторюю.
А я останній раз сказав.
Я застосую до вас силу і спецзасоби.
Хто? Ти?
Я застосую особисто.
Ти, наверно, дурак.
Повторюю. Я ще раз повторюю. Я застосовував і по відношенню до вас, якщо будете чинити. Я не буду з вами гратися, шановний. Повторюю, не буду гратися.
Я тобі ж...
Заберіть, будь ласка, руки від мене.
І ти до мене ще слово дай.
Руки заберіть. Залишається на місці вчинення правопорушення. Камеру дай сюди, наручники.
А що?
Залишається на місці.
Тобі в жопу.
Кайдани.
Це гімно нагле, то мені вже чуж наручники надіває. Якого? Данилюка?
Боже збав. Законом передбачено Конституцією України аналогічно.
Ну, все питання. Він сказав, йому законом передбачив, він ні з ким не говорить. Він, чуєш, людина інкогніто. Він завтра обс***ться, ну, трубки не возьме. Все.
Боже збав.
Чуєте? Ви спиніться трохи.
Та що ж спині?
Поважайте Конституцію України.
Та ми от поважаємо, а ви не хочете.
Я дотримуюсь законів і Конституції, що кожна людина, вона не є від когось залежна.
А хтось сказав, що залежить?
А ви мене незаконно спинили.
Що ми робили? Я вам покажу відео.
Я не вам не хамив і не збирався хамити.
Ну ви хамили, хамили нас.
Це ви мені нахамили.
Ви хамили.
Чуєте? Мені, громадянину України, нахамили.
Депутат був.
Да, ще депутат, я це ще не підчеркнув. Вам хтось, може, приснився, і ви тут, чуєте, на бідного депутата наїхали. Наїжджайте. Чуєте, я знаходжуся тут, а машина знаходиться там.
Є наявні докази.
Так. Які докази?
Якщо чинний опір намагається.
Ну, адвокатом.
Я від вас вимагаю пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Безпосередньо зараз.
Я, чуєш, не відказався.
Ви їдете чи ні?
Я маю право на протязі, чуєш, і коли буде мій адвокат, туди я поїду.
Ви маєте право на захист. На захист адвоката.
Ото знімай на камеру.
Службовий обов'язок.
Кажу конкретно.
Так, так.
Я не ухиляюся від експертизи.
Так, так.
А ви робите упереджено. Я чекаю свого адвоката.
Так.
Приїде мій адвокат, я їду з вами разом на експертизу.
Значить, в районну лікарню не їдемо, тому що в мене є підстави вважати, що ви зацікавлена особа, і там є зацікавлені особи. Ми їдемо в міську лікарню номер 1.
А я розказую вам тут отром, що ви упереджені люди спеціально на мене наїзд робите.
Зрозуміло. Так, розказуйте. Так, так.
З вами не їду.
Не їдете.
Їду сам особисто, навіть в присутності вас проходжу в своїй лікарні, в свого доктора.
Так. В своїй лікарні свого доктора це є зацікавлені особи. Ви там проходити експертизу не будете.
Ну, чуєш, зато я маю право по Конституції.
Ви не будете там проходити.
Так.
Ви будете проходити в незалежній лікарні номер 1 міста Кам'янця-Подільського.
Я буду проходити там, де мені хочеться, а не там, де вам вигодно.
Це ви помиляєте. Ви помиляєте.
У мене є три лікарні.
Так. Так.
Чуєш, Жванецька, Кам'янецька, Оринінська і Староушицька.
Так.
Я в любій точці можу пройти незалежне тестування, де мені хочеться на сьогоднішній день, скільки зараз.
На нашу вимогу ви проходите в лікарні номер 1, після чого де хочете ще проходите. І по тому це лікарня.
Це прес, да.
Зрозуміло.
Тому що я маю право на захист, на останній дзвонок і на ще щось. На адвоката. От зі мною, бля, адвокат, я проходжу, чуєш, з вами, з вашими підлеглими, любу експертизу.
Значить, в даному випадку ви намагаєтеся ухилитися від проходження експертизи.
Пан Данилюк, в даному випадку я нічого не відмовляюся.
Ви відмовляєтеся і ухиляєтеся від проходження експертизи.
Ні.
Правильно? Правильно. На стан алкогольного сп'яніння в лікарні номер 1 міста Кам'янця-Подільського. Присідайте в службовий автомобіль.
Ні.
Ні. Все, дякую. Ви почули, щасливо дорогу.
Ну як же? Зараз через, чуєш, через 20 минут його спинять, там зовсім друге свідчення. Про що ми говоримо?
Зовсім друге свідчення буде?
Так. Коротше, ви проти мене здійснили тиск.
Зрозуміло.
Ви, ото якщо знімає, ви нагло наїхали на мене, спинили незаконно, потребувавши стати і вчепилися до того, що я п'яний, а я тверезий.
Так, так. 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 Так.
І будьте здорові.
Ви з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
На як же?
Все, ви відмовляєтеся, я зрозумів вас. Виключай камеру.